Росія здійснила найбільшу повітряну атаку по цивільній інфраструктурі нашої держави. За добу ворог випустив по Україні 741 ціль, більшість яких було знешкоджено повітряними силами України. Так, у ніч на 9 липня внаслідок ракетного обстрілу по Волині сталося загоряння на відкритій території гаражного кооперативу та одного з приватних підприємств міста. Тим часом на Київщині через атаки сталося займання підприємства, де площа пожежі склала 8 тисяч квадратних метрів. Інформація щодо жертв і потерпілих уточнюється. 32 рази ворог обстріляв Донеччину. Було пошкоджено декілька десятків багатоповерхівок, приватні та адміністративні будівлі. Двоє людей загинуло, ще четверо поранені. Своєю чергою на Житомирщині горіли будівля столярного цеху та господарські будівлі. Окрім цього, було пошкоджено скління вікон вибуховою хвилею. Попередньо постраждалих не було. Зокрема, в зоні ураження під час нічної атаки опинилося лісництво на Житомирщині й Київщині. Там виникли пожежі, до гасіння яких було залучено 17 одиниць спецтехніки.